Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас будуть польові роботи. Що в мене з помічником сьогодні без. Сьогодні будуть польові роботи, і ми будемо полоти, продовжувати полуницю. Ну що, пішли? Будемо. Покажу, як це буде виглядати у нас. Гайда, донизу. Так, що ми вже спустились до полуниці. Можна сказати, що перші 5 рядів обірвані. Мають такий красивий вигляд без бур'янів. І залишився шостий ряд. Давайте покажемо, як він виглядає зараз і як буде виглядати потім. Давайте починаємо полоть. Ну що, закінчили ми полоти. Так, сусід нам мішає своєю бензокосою, ми полим, він косе бур'яни, ну то не важно. Закінчили ми вже з полуницею. Можете бачити, як це виглядає. До межі, звісно, я не прориваю його, того що тут чоловік докосе, або, як завжди, обробимо якоюсь хімозою, аби його не полоть, бо це можна і здоров'я тут положити. Ну і закінчили полоть, але не закінчили з полуницею. З нею ми тільки будемо починати. Пішли за розсадою і будемо починати садити. Гайда. Ну що, сезон висадки полуниці вже почався. Сьогодні починаємо садити. Найкраще у нас прижилася і пустила корінець, це Азія. З іншою розсадою якась біда, то вона погано росте, то корні чи погнили, чи то засохли, не знаю. Погодні умови в цьому році взагалі не дуже сприятливі для розсади. Спочатку так розложили, от бачите, є такі, що вроді воно й почало приживатися, але щось пішло не так і все. Оце тут теж так само. Бачите, або посохло, або згнило. Не знаю, що йому не хватило. Ну, це пуста касета, тут їх трохи було. Розложили, де були пусті місця. Руками зробили ямку. Завчасно чоловік підкопав трохи землю, щоб вона пухкенька була. Присадили, пригорнули. І закопали трохи. І так будемо робити далі. Ну що, закінчили ми висаджувати полуницю. Висадили цілий ряд Азії. Це найкраща розсада, яка в нас була. Ось так виглядає вона. Включили каплю, щоб вона проливалася.
Залишилось ще 5 рядів, але розсада не дуже. Сподіваюся, ще наросте, бо багато почали пускати знов вусики. Ми їх не чіпаємо, щоб було чим досаджувати. Так що роботи ще в нас є. На цьому буду закінчувати наше відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. І пишіть коментарі.